Доброго ранку! Усі в сад до ландшафтного архітектора-дослідника, засновника і керівника школи ландшафтної творчості Людмили Кликової.
Привет!
Добрий день. Ось я з собою прихопила полуницю і чорнобривець.
А нам осталось самое интересное – наполнить это растениями, украсить.
Я пока пойду приготовлю какое-то вкусное угощение.
Пішли. Створюємо наш декоративний город із полуниці і чорнобривців. Не просто так ми до полуниці додали цю квітку, адже вона чудово захищає від комах. Спочатку саджаємо чорнобривці.
Мы высаживаем клубнику с чернобривцами, но могли бы высаживать клубнику с луком, чесноком, ну, немножко не те запахи. Высаживаем рассадой, потому что мы уже видим, какое растение, как цветет, и со сформированной корневой системой стопроцентная приживаемость. Выкапываем ямку. Нужно э, размешать воду с землей до консистенции густой сметаны.
У нас полуниця, яка квітне і дає плоди усе літо. Узагалі це чудове рішення поєднувати разом рослини, тоді не потрібно використовувати хімікати і ви куштуєте здоровий натуральний продукт. І висаджуємо полуницю. А зараз я пропоную зробити декоративний гербарій. У цьому мені погодилися допомогти сусідські дівчата. Вам пропоную залучати своїх дітей, їм це буде цікаво. Краще прасувати свіжозірвану рослину, тоді вона зберігає свій насичений колір. Кладемо нашу рослинку, зверху прикриваємо аркушем паперу і прасуємо. І вставляємо нашу аплікацію у ламінатор. Інгредієнти та спосіб приготування: лаваш, сир сулугуні, зелень, болгарський перець і томати. Нарізаємо усі інгредієнти і загортаємо у лаваш. Ставимо рулети у духовку на десять хвилин.